Вітаю усіх! Цей комплекс, котрий зараз ми будемо робити, не просто силовий комплекс. Він не тільки покращить ваш стан опорорухового апарату, а ще підійме ваш рівень йоги, якщо ви займаєтесь йогою. Підійде як для новачків, так і для тих, хто вже підготовлений. Просто адаптуйте те, що можете під час виконання вправ. Дихаємо ми тільки через нос. Стоїмо в горизонт. Тримаємо горизонтальне положення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо собака мордою донизу і одразу тягнемось лівою рукою до правого гомілкостопа. Штовхаємось рукою, намагаємось найголовніше тримати спину рівно. Краще зігнути ноги, ніж ось так от горбом тримати. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Беремось за великий палець нашої правої стопи, розгортаємо ліву вбік і виводимо пряму праву ногу вбік. Якщо складно, немає розтяжки, ми підгибаємо ногу. І потім відпускаємо. Це інший рівень. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Виводимо ногу вперед і ставимо біля правої стопи кисті. Поправляємо килимок, якщо є проблеми. Дивіться. Перший варіант. Ми стоїмо на коліні і підіймаємо носочок правої ноги. Ви бачите, так? Другий варіант. Те ж саме. Підіймаємо носочок. Третій варіант. Тримаємо і підіймаємо стопу. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, виходимо в нижню чатурангу. Якщо складно, ми кладемо грудь, підіймаємо таз. Або просто робимо підняття, потім грудини і тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо. Собака мордою до гори. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо в горизонт. Знову тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Собака мордою донизу. Тягнемось правою рукою до лівого гомілкостопа. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розгортаємо праву стопу в бік. Беремо за великий палець і виводимо ногу в бік. При можливості тримаємо повітря. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вводимо ногу у положення, котре зручніше, нагадую. Коліно, носочок.
Пряма нога носочок. Підняття стопи. Один з трьох. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, нижня чатуранга. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, собака морда до гори. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Немовля. Тут подихали. І в ідеалі зробити так. Два рази ще догори, тобто три кола. Або міксуйте з іншими комплексами, котрі вже є на каналі. Діліться цим відео, вподобайка, комент та будьте здорові!